І так, друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на новому відео на Ютубі. Доволі таки давно не було відео, і для багатьох ось це нове відео буде або дуже нудним, або дуже цікавим. Що тут буде відбуватись? Тут буде моя звичайна торгівля на валютному ринку. Покажу, як я торгую, що я роблю, і в мене буде певна ціль, і сьогоднішня торгівля буде доволі таки ризиковою. Зараз про це все дізнаєтесь. Дивіться, нещодавно, місяць тому, я поставив собі ціль заробити на нову машину. У мене на балансі було чотири мільйони чотириста тисяч гривень, ці гроші я продав стару машину і вирішив зробити таку публічну ціль, заробити на нову, торгуючи, показуючи кожен крок. Ось баланс місяць тому був чотири мільйони чотириста тисяч гривень, він доходив максимум до семи, потім почалась ризикована торгівля, імпульс і так далі. Зараз баланс п'ять мільйонів сто двадцять одна тисяча. І за місяць в цілому прибуток приблизно там сімсот п'ятдесят тисяч, що є погано, тому що було набагато більше. Ось, яка ціль на це відео? Показати, як я торгую, і добити баланс до шести плюс-мінус мільйони гривень, буду заходити на, е, з підвищеним відсотком на чотириста вісімдесят тисяч гривень. Не сказав би, що це правильно буде торгівля, але буду показувати все, як є. Якщо я зілью півбалансу, сьогодні ви про це дізнаєтесь, це буде без якихось там обрізок і так далі. Все побачите одним дублем, дублем, навіть ось ці моменти не буду вирізати. Ось, тому поїхали, будемо торгувати. Як я взагалі торгую? Я додаю валютні пари, які мають високий відсоток дохідності. Як правило, це йдуть валютні пари спочатку, і також подивлюсь сьогодні індекси, тому що були імпульси на валютних парах сьогодні, і, можливо, краще буде перейти на індекси. Ось, буду дивитись. Далі я вмикаю чотири графіки для того, щоб налаштувати собі, так скажемо, робочий простір, свічний та графіку та хвилини таймфрейм. Але я думаю, що ті, хто буде дивитися відео, вони і так це все знають. Ну ось, добренько, я це все вмикаю собі. Все, я підготував собі, так скажемо, робочий простір. Далі що я роблю? Я просто шукаю рівні, які є. Іноді ми торгуємо Smart Money, іноді теханаліз. Сьогодні хочу поторгувати теханаліз, тому що Smart Money був не дуже. Ось, визначаю просто, які є рівні, які є тренди, локальні, глобальні, просто дивлюсь і все собі визначаю. Потім від цього я буду відштовхуватись а, і заходити в угоду. Так, є зеркальний рівень вище. Є, бачу таке формування локального. Давайте ось так це визначу. А, так, ну дивіться, перша угода. <clears throat> Перша угода, скоріш за все, в мене буде ось тут одразу, тому що ми починаємо вже рух вниз. Ми повинні будемо пробити тренд, пробити рівень, ретест зробити нього, тому я очікую, що зараз буде рух вниз. Давайте я зайду спочатку і вам потім поясню. Дивіться, в нас є тут певні зони. Ось зона номер один, так скажемо, і ось нижча зона номер два. Це зони супротиву, до яких, від яких ми маємо відштовхнутися. Але це не обов'язково, що ми до них підійдемо. Просто вони тут існують і все. Далі в нас був тренд. В нас був ось такий тренд, який ми пробили. Як правило, після пробиття якогось рівня тренду, бо тренд це є також рівень, ми повертаємось, тому що робимо ретест, і далі або рухаємося вгору, або ми можемо опуститися нижче. Але в будь-якому випадку, частіше за все, я не кажу, що завжди, але частіше за все ми робимо, ми робимо ретест. І чому я вирішив тут зайти в угоду? Тому що в нас є ось така, так скажемо, сітка рівнів, які мають чинити супротив, і тому від цих, так скажемо, рівнів я й зайшов в угоду. Все, рухаємося далі. Тут я бачу просто одразу на око зеркальний рівень, тут дуже все легко, я одразу зайду також в угоду, поки є точка входу. Банальний зеркальний рівень, банальний просто теханаліз, чіткий, ось. Актив доволі таки волатильний, зайшов одразу, щоб точку входу не прогавити. Є просто зеркальний рівень, тобто торгуємо максимально просто. Єврофунт зробив вже крутий рух, джі бі пі ю ес ді також почав рухатись непогано. Відкриті зараз в мене дві угоди на дев'ятсот шістдесят тисяч, можу зробити мільйон сімсот дев'яносто п'ять. Що буде дуже добре, але є ще багато часу, наперед не радію, тут тільки зайшов, тут все може змінитись. По єврофунту, ну, по єврофунту можна трохи порадіти, але півтори, навіть менше, ну, хвилина ще є. Ну, тобто, окей, ще дивимося, ще чекаємо. І рухаємося далі. Тут також банальний рівень. Чому я так впевнено зараз заходжу по рівням? Тому що smart money зона ліквідності на даний момент часу, ось коли записую це відео чотирнадцятого серпня, не дуже мені подобається, тому просто по банальному теханалізу зараз рухаємося. Як ви бачите, що в цілому рухаємося непогано, тому так впевнено заходжу в угоду. Ось, і по євро-долару бачу угоду, я до п'ятдесят сьомої хвилини зайду в угоду також вгору. Чому я зайду, давайте також вам поясню. Я думаю, що ви знаєте, що таке зона супротиву, що таке зона підтримки, але поясню ще раз. В нас є зона підтримки, до, до якої ми підходимо, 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 і відбувається, що після того, як ми підходимо, відштовхнення, відштовхнення, відштовхнення. Все, це максимально простими словами. І також ми зараз підійшли, рух вже почався, я його зловив і зайшов в угоду ще раз вгору, ось, очікуючи відштовхнення. Добре, фунт, долар прекрасно, євро, ге бе пе прекрасно, євро, долар прекрасно. Якби ж торгували попередній тиждень ми так кожен день, було б взагалі супер. Ось, почали ми дуже добре. Чому баланс був сім мільйонів, потім знову п'ять? Я почав збільшувати суму угоди, почав ризикувати, тому що в мене є публічна ціль до кінця місяця, знову ж таки, до кінця цього місяця дійти до машини, заробити десять мільйонів гривень, купити машину. Ну, я не знаю, скільки буду купувати, але десять мільйонів хочу, щоб було на балансі. І далі вже буду вирішувати. І тому я почав робити такі, так скажемо, помилки. Я почав збільшувати суму угоди, почав ризикувати, почав брати догін, брали вверх емоції і так далі. Хоча торгую вже більш п'яти років, і, здавалось би, емоцій не повинно бути, але вони все одно є. Але, до речі, дивіться, пам'ятаєте, я вам казав про ретест рівня, чіткий ретест рівня. Ось, але Е, іноді треба ризикувати, іноді треба робити, і емоції – це в цілому частина процесу, так само, як і мінуси. Головне правильно виходити з цієї ситуації. З будь-якої ситуації можна вийти переможцем, це треба пам'ятати. Ось, ну, з євро-долар навряд чи ми тут вийдемо переможцями і будемо в плюсі, хоча, можливо, взяти знизу точку входу, але я не буду поспішати, я дочекаю закриття спочатку угоди ось цієї, тут залишається п'ять секунд, і далі вже буду дивитись. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо євро-долар буде мінус, два плюси вже є. Добре, ну, тут євро-долар би, якщо був би плюс, було б ще крутіше. Добре, баланс вже п'ять чотириста сімдесят шість, триста тисяч є за це відео, але, знову ж таки, ціль хоча б до шести мільйонів дійти. Я не знаю, скільки буде йти це відео. Дивіться, як чітко від цього рівня. Тут була зона. Відштовхнулись. А не знаю, скільки буде йти це відео, можливо, довго, можливо, зараз вже воно закінчиться на трьох плюсах в ряд. А, тьфу-тьфу-тьфу. Дивіться, не буду робити ніяких склейок на цьому відео, тобто, якщо я буду якось там слова неправильно казати і так далі, вибачайте, але це буде максимально живе відео, навіть не буде ніякої там прев'ю для цього відео робити і так далі. Просто звичайна жива торгівля і все. Все, як воно є, без прикрас показую. Тобто ось моя торгівля, як я зайшов, як я обрав активи, як я зайшов в угоди, як я проаналізував. До речі, чіткий ретест рівня. Круто. Відштовхнулося дуже дивно. Але круто. Ось, тобто все як я боявся. Я боявся, що в кінці буде імпульс через те, що останнім часом ми торгуємо саме так імпульсивно. А, що, ну ціль я виконав, але мені подобається ринок, і я буду, мабуть, торгувати зараз до першого мінусу. Часто, коли ми торгуємо в плюс, я далі кажу, торгуємо до першого мінусу, тому що коли починається мінус, починаються всі емоції і так далі. Тому ось я поставив собі певний зараз такі певне обмеження, певну рамку поторгувати до першого мінусу. Як тільки я ловлю зараз мінус, все, завершимо. Дивіться, я тут зараз хочу зайти в угоду і поясню, чому я тут зайшов. Дивіться, по-перше, ми спочатку заходили в першій угоді від зони підтримки. Все дуже просто. Далі ми її пробили, але це було ложне пробиття, тому що ми забрали ось тут, простими словами спробую сказати, ми забрали ось тут об'єми, які залишились, ми до цього рівня підійшли і далі відштовхнулися дуже різко. Тобто, якщо навіть не брати до уваги ось ці там об'єми і так далі, в нас було ложне пробиття, тому що ми на секунду пробили і далі повернулися. Все, ложне пробиття, тобто вважайте, грубо кажучи, що ось цього всього немає, да? Ну так, простими словами. Тобто, якщо так взяти і не дивитися вниз, да, то ми по факту продовжимо відштовхуватись, скоріш за все, від цієї зони підтримки. Ось, це була моя теорія, так скажемо, але є друга теорія, що це було не ложне пробиття, а формування нового дна, нового рівня. Ось там, де ті об'єми були, мабуть, вони там залишились. Ну, зараз будемо дивитись, як піде цей актив.
Ось, ну іноді таке буває, іноді таке буває, але знову ж таки пам'ятаємо, як до того відпрацювали, тому може бути ще раз таке і плюс ще півтори хвилини, тобто нормально. В цілому, я думаю, що це буде остання угода на цьому відео, вона буде, якщо плюсовою, це буде прекрасно, завершу це відео, якщо мінусовою, це буде також нормально, тому що а, зараз, друзі, я подивлюсь, скільки, скільки йде це відео, це відео йде дев'ять хвилин, ну за дев'ять хвилин три плюс один мінус, це також буде дуже непогано. Виходить чистий прибуток за це відео скільки? шістсот, я не пам'ятаю, який був баланс, якщо не помиляюсь, п'ять сто двадцять три чи п'ять сто двадцять п'ять, щось таке. Ось, зараз п'ять вісімсот вісімдесят чотири і доволі таки непогано. Ну, в мене є ще надія, що ця угода відпрацює. Чому? Тому що вже я бачив цей імпульс різкий, але мене турбує, чого ми пробили так різко. Ну, волатильність ринку, вона і волатильність. Ось, ну ціль була шість мільйонів зробити в кінці відео. Трохи не дійшов, але п'ять вісімсот вісімдесят чотири також непогано. Ну і плюс ще не списуємо з рахунків ці угоди, тому що вона може відпрацювати. Чесно кажучи, шансів мало, але віра, як то кажуть, вмирає остання, так? Тому зараз подивимося, як буде рухатись цей актив. п'ятнадцять секунд і почали стояти на місці. Ну да, не думаю, що це буде плюс, чесно кажучи, це буде мінус чотириста вісімдесят тисяч гривень. Ну, непогано в цілому. В цілому непогано. Да, десять секунд. Ну, була надія, чесно, в мене до кінця, кажу. Чесно, була надія, але... Ну, маємо, що маємо. Два мінуси. І зараз підемо вгору. Як завжди, ось дуже часто, завжди останнім часом нас закриває в мінуси, в кінці ми йдемо вгору. Просто не щастить цим імпульсом підібрати правильний час і зловити нормальну точку входу. Е, ну, що можу сказати? В цілому нічого страшного. п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі гривень на балансі. Е, буду вам записувати частіше такі відео. Якщо хочете бачити кожен мій крок по балансу і так далі, я проводжу щоденні прямі трансляції в своєму телеграм-каналі. Е, можете зайти ось подивитися, тут все це є, опис я залишу, опис, скажу, посилання зак-, залишу в описі під цим відео. Ось також в мене є безкоштовна команда з навчанням та сигналами, це також можете зайти подивитися, це безкоштовно. Ось, друзі, ну таке вийшло відео. Всім величезно дякую, хто був, хто подивився, і до зустрічі.